У Чернігові муніципальна варта затримала чоловіка, який розклеював російськомовну рекламу, до того ж в місцях громадського користування, зокрема й на комутаційній шафі у самісінькому центрі міста. Очевидцем став чернігівець Микита Вікторов, котрий і звернув увагу на протиправні дії.
Погана погода в місті Чернігів, а ось тут, виявляється, такі люди користуються всіми благами цього міста.
Каже, одразу прослідкував за правопорушником та зателефонував до відповідних органів. Скарги на обвинуваченого надходять не вперше. Як виявилося, закон він порушує систематично.
Ідучи містом, саме проспектом Перемоги, спускаючись від проспекту Миру до вулиці П'ятницької, я побачив, так сказати, на жаль, давнього знайомого, тобто чоловіка, який вже неодноразово на моїй навіть пам'яті розклеював оголошення містом.
Чоловік відкидає всі звинувачення та не вбачає у своїх діях нічого протиправного. За його словами, розклеювати рекламу у невизначених для цього місцях спонукають складнощі в сім'ї та брак коштів.
Сложное финансовое положение, разбитый дом, сложные семейные обстоятельства. А вообще я ничего не нарушал, я просто расклеил объявление очень аккуратно, красиво, эстетично.
Ну, як на мене особисто, то будь-які життєві обставини чи фінансове становище не виправдовує порушення закону, будь-якого порушення закону. Хоча б це буде там сміття на вулиці, чи розклеювання оголошень, чи щось набагато більш тяжке.
Співробітники муніципальної варти зафіксували правопорушення та склали адмінпротокол. Відповідно до 152 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення чоловіку загрожує штраф у розмірі від 340 до 1360 гривень. Нагадаємо, реклама на стовпах або ж так звані дикі оголошення заборонені законом ще з 2018 року. Паперові оголошення псують та спотворюють обличчя міста, а ефективність такої реклами в часи смартфонів та інтернету сумнівна.